Ну, а це, щоб ви точно бачили, що це культури. Бачите, 23-го року культури. Минулорічною осінню садили 9,6 гектарів культури. От пахне тут этим, цим дурманом. Бачите? Дурманом. На місці, може, вони тут дурман вирощують. Ну от не бачу ні одного дуба, знаєте. От іду, ні одного дуба, бачите? Палка, ой, табличка. А дуба ні одного немає. Так дебіли чи не дебіли? Дивись, синяк Попков. О, твоє квакання те п'яне мені абсолютно до одного місця. Дивися, який ти непотріб, кого ти захищаєш. Вон, <laughs> знайшов. Это в купу висипали штук 20 дубів купою. Вони садили купами, бачите? Купами висівали, відрами. Відрами сіяли. Ну, це от таке, щоб ви знали. Отаке. Але ж дурман тут шикарний. Надо этих шаманів визивати. Дивіться, саме краще, що у них вдалося, це дурман. Дурман, я ще такого не бачу. Треба втікати, бо він пахне так, що не дай Бог. Все, втікаю. До побачення. Добрий день, шановні лісники, якщо ви ще осталися, і просто українці, якщо ви ще осталися. Ну, веду такий репортаж от про нашу українську дійсність. У нас є такий сайт, там «Відкритий ліс» його. Я не знаю, яка там банда його контролює, ну там фактично відповідальний Попков. Я там писав, мене раз 5-10 оттуда виганяли і зараз знов вигнали. На тій основі, підставі, що я Болховця там назвав дебілом і то все дебіл, от тут дебіли. Ну, я вам зараз просто доведу, що вони дебіли. От, наглядно, на відміну від того синяка Попкова, який роботу малює з бара там чи з стакана. Я і роботу показую з натури. От, мені <laughs> позвонили люди, вони, видно, побачили там звинувачення в мій адрес і сказали: «Та брось ти, — говорить, — з ким ти зв'язався? То ж шістерка Самоплавського, Марчука, він за стакан водки продасть не тільки совість, а й маму. А все, що можна». Ну, інших згадувати не буду. Просто робота, тупо робота. Так дебіли чи не дебіли? Болховець і його банда. Отут в даному випадку Грицай і лісники півдня. Точно таке вам можу показати і на півночі, і в центрі. Але туди їхати треба, а тут я можу і дійти пішком. Значить, дивіться, оце культури. Тут этот придурочний Болховець, дебіл, ще раз говорю, приїжджав і доказував, що тут можна навіть Цю садить. Сакуру, сакуру. Представляєте? <laughs> Дивіться, посадили тут. Значить, ніби по документах 80. Реально тут, дай Бог, щоб виросло гектар 2. Розуміли? А тепер дивіться, де садять, що за фонд. Отут на бумагах, от аби вони були не дебіли, а просто вміли читати, просто читати, розумієте? От. Освіта 1-2 класи. То вони би вичитали б, що це лісонепригодна площа, що тут солонець. Так і написано, і на малюночках написано солонець. Ну, от хто вони? Дебіли чи не дебіли? Вони садять по солонцю. От, бачите? Звісно, по солонцю нічого не виросте. Тут садили вже 10-20 років, 30, я не знаю. Ну, ні, при мені тут ніякий дурак не садив, бо ж тут же ж нічого не виросте. Він прямо випирає на гору солонець. Дивіться, бачите, отой лох торчить. То це лох один виріс, один, то це лох, розумієте, що таке? І там на горбочку. А так тут все пропаде, випаде, тут нічого рости не буде. Може, там перший рік там прийметься. І далі все, гаплик. І це ж люди написали, за це заплатили гроші, це є описання, є документи. Ну так відкрий, вибачте, ще додам сюжет. Отут от эти дебіли, сразу говорю, Грицай, Болховець, посіяли дуб. Посіяли дуб в суху землю, сухим нікчемним жолудем. Взагалі не прижився ні один. Я йду, я не бачу ні одного жолудя. Розумієте? Ні одного, щоб прижився, виріс, проріс. От бачите, глідічія. Це вона сама, її не сіяли. От глідічія, і тут птічка чи що там, корова її викакала, і вона проросла. А жолудя нема ні одного. О! Оце я пройшов 100 метрів і знайшов одного жолудя, бачите? На 100 метрів одного жолудя. Це що, культури? Глядічі, у яких ніхто не садив, тут в 100 раз більше. А жолудь тільки один. Уявляєте, от на гектар, на гектар. Поки що одного знайшов. Нема, нема. Звісно, ніхто не доглядає тут. Всім плівать. Посадили, засрали. Вони не просто дебіли, этот Болховець. Вони засранці, вони нечисть, брудна. Брудна нечисть, брудна цинічне говно. Это Болховець. Оце садили акацію. Теж я скажу, і сіянцями садили. Ну, тут результат краще, але взагалі він нікчемний, тому що з такою приживаємостю, там 5% це. Вон йдеш 10-20 метрів, ні одного дерева немає. От. А вон через десь 10 метрів перше дерево. Вон, бачите? От. Там далі трошки є, бо то друге, якісь нормальні садили. От дивіться, дерево.
Пройшов 5 метрів, нема жодного. Пройшов 10 метрів, нема жодного. Вон на 13 метр дерево. Дальше йду, дивіться. На 10 метр дерево. Дальше йду. На 8-й. Це із кращого, це із кращого. На цю сторону тут взагалі нема нічого. Бачите, йдеш, йдеш. Я не знаю, як вони садили. От один ряд, хоч там через 10 метрів є дерево. А цей ряд, от, в два ряда 20 метрів пройшов, одне дерево знайшов. Вон два дерева. Бачите? Ви бачите хоч одне дерево? Поки що йду, от вже по цьому ряду 30 метрів.